Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Expert Talks, наш подкаст, в якому ми говоримо з українцями, які змінюють нашу країну. Мене звати Роман Коржик, і сьогодні до нашої студії завітала Таня Пилипець, українська волонтерка і директорка Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. Таня, привіт!
Привіт, Роман.
Отже, сьогодні будемо активно говорити про волонтерство, тому що це дуже важлива складова взагалі нашої української культури. Спокон віків у нас все трималося на самоврядуванні, низовій ініціативі і волонтерстві. Тож, для початку таке питання, і от не дарма я сказав, що ти і волонтерка, і очільниця бібліотеки, адже в тебе в бібліотеці активно з перших днів війни плелися сітки. Скажи, будь ласка, чому ти пішла саме таким шляхом і саме перетворила бібліотеку на хаб для плетіння маскувальних сіток?
Очевидно, з особистих причин було, бо з чотирнадцятого року я частина команди волонтерської е, львівських волонтерів, і там була моя робота безпосередньо, це благодійні ярмарки біля короля Данила і плетіння лісовичків, а ми їх неправильно назвали кікіморами. Я була фахівчиня з цього. І коли почалась велика війна, мені було зрозуміло, що я точно ще маю більш активізуватись. Ну, якби цей процес тривав постійно, нон-стоп. А так як я вміла це робити, я розуміла, як технічно облаштувати, тому з'явилися сітки. Спочатку це було просто в гігантських масштабах. Вся бібліотека.
А гігантські масштаби – це, це от скільки? Це тонни сіток, це кожен день.
Ну, ну от ми робили якісь такі, особливо коли йдеш за кордон з волонтерськими проєктами, а тепер ще з культурною деокупацією до наших же українців з книжками і з презентаціями, то хочеться говорити якимись розмірами їм осяжними. І от нещодавно ми, наприклад, в Таліну, в Таліні говорили, що ми там за крайніх дев'ять місяців сплели сіток, що можна було би паритетно закрити всю, всю столицю Естонії. Це, це, це вражаюче. Ми десь так рахуємо, бо метражі важко вже потім відслідкувати, тому що різні форми, але це, ну це, звісно, вже тисячі-тисячі квадратних кілометрів сітки. Справа в тім, що це такі особистісні мотиви, а глобальніші мотиви дуже прості. Я про них говорю зараз часто, особливо в колективах колег. Бібліотекарі, по суті, свої волонтери, тому що це найбільш, найменш оплачувана е, професійна діяльність в цій країні. І зараз я взагалі без всякого такої журби і скорботи говорю. Говорю про те, що змотивувати бібліотекаря бути волонтером просто, тому що в основі самої роботи волонтерський дух.
Я не думаю, що бібліотекар – це якось професія, це дуже, це місія. А коли ти маєш місію, ти маєш волонтерство у своїй основі. Тому це все склалося. А зараз волонтерський центр настільки організований, що ми маємо секцію допомоги дітям, В П О. У нас окрема колега займається цим питанням. У нас працює волонтерський буфет, це виключна ініціатива моїх колежанок професійних. Плетуться сітки, координаторами центру є люди, які вимушено тут переселені з Донеччини і з Харківщини, і вони абсолютно, я не можу сказати, що автомат, ну, якось не сепарувались від нас, але дуже важливо, що є люди, які контролюють певні процеси. Ну і величезний благодійний ярмарок, і величезний цех, який пошиває білизну для шпиталів, і головне, наша така гордість – це пошиття стягів українських стандарту державного, і їх вже п'ятнадцять тисяч передано на фронт, бо ті, що реалізуються на благодійних ярмарках наших і наших колег, ми їх не рахуємо, бо це не зовсім буде чесний тоді підрахунок. Ми рахуємо тільки ті, що передаються на фронт потреби війську.
Е, ти знаєш, мабуть, і сама це бачиш, от українці такий народ, що навіть якщо якась існує хороша ініціатива, серед українців знайдуться люди, які будуть цю ініціативу критикувати. І от пам'ятаю, неодноразово в соціальних мережах певні люди намагалися розганяти скандал, мовляв, що це там в бібліотеці плетуться сітки, вони не потрібні, двадцять перше століття, які сітки, які сітки. Як, наприклад, довести людині, яка ще не дуже розбирається, для чого Збройним силам України потрібні такі речі, як, зокрема, маскувальні сітки, як людям простими словами це пояснити, що це дуже важлива річ?
На, найпростіше тим, хто зацікавиться, показати ем, відео чи листи військових, які користуються нашим продуктом, виключно беземоційні навіть можна показати, технічні. До прикладу, там над нами літав е, орський дрон три дні, ми розуміли, що він нас десь щось там зауважив, і наша техніка була закрита, і все-таки на четвертий день він від нас відчепився, тому що маскування було ефективне. Якісь ось такі речі вплинуть на людей, але те зауваж для людей, які зацікавляться і поцікавляться. Тоді, коли ти був в центрі цього хейту, я дуже пам'ятаю цю історію, ти тоді робив проєкт поміж сітками, і насправді найбільшим подивуванням було, що підняла хейт людина, яка працює з тканинами, тобто вона працює в ткацтві і розуміє, що рукотворна сітка маскувальна дає унікальний малюнок, який не повторюється в ландшафті, який можна підлаштувати під ландшафт. І зрештою, це неоціненна праця, вона безцінна, але вона все одно в собівартості дешевша, ніж будь-яка технічно виготовлена сітка в промислових масштабах.
В цій історії, яких було кілька, найбільш, ну, мене неможливо вразити, я знаю, що я роблю і куди я йду, але ранило б волонтерів, які здебільшого і так вразливі через різні соціальні обставини, а загалом ми всі вразливі покоління трьохсотих, так? Люди, які заінтегровані в війну. Те, що була така спроба звинуватити мене як комендантку, неначе в відмиванні грошей, що в мене якась змова з умовною державою, ми робимо ці сітки і відмиваємо кошти, які держава виділяє нам. Тоді що говорити, коли ми купуємо рації, чи автівки, чи оптику, тоді виходить це змова змов. Ось ця ситуація мене, напевно, більше тоді тривожила, але відверто для хейтерів була така мала підтримка соціуму в соцмережах, що я, мабуть, би і не зважила. Але в один з днів я прийшла в штабик зранку, а такі активні волонтери, які зранку люблять працювати, вони стояли біля штабику і сказали: ти за нас відповідаєш. І хоч там невелика реакція негативна, ти маєш дати відповідь за нас. Ми тобі довірили і себе в цей час, і якось навіть своє життя в цих умовах. І, напевно, якби не цей хейт, я не, не почула би таких слів. Це було дуже важливо.
Знаєш, такі хейтерські кампанії, вони е, час від часу, і левова їх частина, вона координується з Москви. Тому що е, е, дуже легко звинуватити волонтерів у відмиванні коштів. І ці схеми е, вже давно, скажімо, і журналісти, і спецслужби розгадали. От е, схеми дуже прості. Наприклад, є якісь предмети, необхідні військовим, так, вони продаються там за однією ціною. І, відповідно, русняві боти створюють фей- фейкові сайти, на яких е, вказують ці самі тепловізори, ці EcoFlow за набагато нижчою, нижчою ціною, та потім скидають скріншоти Шарію, відповідно, і Шарій розганяє. От дивіться, Стерненко сказав, що воно коштує півтора мільйона, а ми знайшли сайт, де це коштує мільйон. Стерненко вкрав е, півмільйона. І, відповідно, як, що треба робити, щоб українці не велись на таку дезінформацію про волонтерів?
Ой, Романе, я, мабуть, глобально не відповім. Я все-таки людина локальних рішень і поступових кроків. Але що стосовно фінансової волонтерки, донатів наших добродійників, схема проста, тим більше одинадцятий рік війни. Немає родини в Україні, де нема свого, свого військового, погодься. А якщо є такі родини, то, напевно, ну, це якось люди, які випали з цього, з цієї реальності. Тому найпростіше, най, найпрозоріше – це працювати або з волонтерами твоєї людинки, на, коханої на фронті, твого рідного воїна чи воїнки, і розуміти, що цей волонтер акумулює, бо він постійно в контакті, або самому бути долученим. Це можливо зараз. І, до речі, я не знаю, чи я упереджу питання щодо того, що донати впали.
Зазвичай за цей місяць волонтерства мене багато про це питають. Я так не думаю. Я думаю, що просто волонтерський кошт тепер спрямований більш адресно. Тому безпосередньо волонтер не може зібрати глобальної суми, але якщо він видихне і проконтролює ті ділянки, з якими він працював, він побачить, що туди заходять, заходить допомога, туди, туди вже з різних джерел, які підключилися, і він чи вона дала цьому поштовх. Тому я не кажу українцям видихнути і сказати, так, ми зробили все, що могли. Хто має можливість донатити, він це має робити. Але говорити, що українці збайдужіли в загальному, в загальному, я не дуже дозволяю про це, бо е, погодься, що донатять ті, що донатили.
То навіть з точки зору законів економіки так не буває, що інвестиції, донати – це інвестиція у військо, пряма якби від людей. Так не буває ніколи, що інвестиції, витрати в якусь сферу, зокрема військову, завжди будуть рости. Тому що економіка – це рух коштів, і це завжди такі американські гірки, це завжди, це, це абсолютно нормальна практика.
Завжди, і хоч тут є благодійність, так, хоч це благодійність, а вона працює в тих самих економічних законах, як і загальносвітова економіка.
Сьогодні вони впали, завтра вони піднімуться.
Але завваж, якщо, коли ми з тобою мали проєкти, і ти був безпосередньо долучений до роботи волонтерського центру, так і зараз долучений, я була, це, я вже не пам'ятаю, як вона називала, королева бронежилетів. Ми купували бронежилети і донатили нам бронежилети із Німеччини, із Франції для медиків надлегкі, які важили там до восьми кілограм, тому що на базі в Зе Се У були чотирнадцять-шістнадцять кілограм. Зараз потреба в бронежилетах стосовно моєї лінії, ну не те, що впала, її практично немає. От звернулися там раз в місяць от ті надлегкі бронежилети для дівчаток-медикинь, ще й жіночі анатомічні, от їх можемо ще шукати, тому що зрозуміло, або незрозуміло для мене, очевидно, що українська от бюрократична армійська машина так швидко не обертається, щоб певну кількість потрібних тих анатомічних бронежилетів забезпечити. От це ми ще можемо шукати, але в таких масштабах, що я, таки локальна волонтерка, сотнями бронежилетів організовувала там в місяць, звісно, такого немає. Так само з харчуванням. Зараз, якщо ми надаємо якесь харчування, це щось таке особливе. Це енергетичні батончики домашні, це веганське харчування.
Веганське харчування, чимало веганів на фронті.
І, і, до прикладу, можливо, щось таке, як ми кажемо, львів'яни гумінки, те, що хлопцям і дівчатам буде просто приємно отримати з дому. Ну і зараз це, звичайно, вітамінні суміші через сезон, але щоб хтось відверто голодував, я ну, хочу захистити свою державу, все-таки економічні вкладення донатів спрацьовують. Не так, як ми, не ми хотіли, але будь-які економічні порухи вперед, політичні, політологічні навіть в усвідомленні, вони дуже повільні. І українці тут не є унікальними, що от ми там якась нація, яка там не швидко реагує. Навпаки, ми одні з найбільш швидкісних націй, які реагують і на зміни, і на обставини.
Але це не є унікальність наша, так працює вся світобудова. Інша справа, що для нас це надто болючі інвестиції, щоб ми могли трансформуватися в громадянське суспільство, якщо хочеш, це найбільш, напевно, прийнятна форма. Тому я б не впадала тут в відчай, донати йдуть, бувають такі нагальні потреби, коли буквально люди організовуються за добу-дві, там, де дуже-дуже критична якась ситуація. Не буду наводити приклади, щоб когось не зачепити. Але загалом, загалом не можна тут про все пропало говорити. Стадія війни така, коли всі неначе втомлені, а з іншої сторони, якщо б ми мали можливість відрефлексувати хоч день, хоч два, ми б зрозуміли, що ми от справді ми вже переможці. Бути і є, і от зараз розмовляти і бути в моменті, і ти знаєш поза етером, я знаю поза етером, скільки подій відбувається важливих для культурної стратегії нашої держави в майбутнє, то ну, це взагалі неосмислено, це взагалі не, не, неуявно, що це відбувається. Бо я, попри весь свій оптимізм, людина, яка дуже добре і багато читає історії, навіть хай це науково-популярні книги, я розумію, що історично наші шанси завжди були близькі до нуля.
Завжди були <clears throat> дуже близькі до нуля. От ти говориш, що, наприклад, зараз немає потреби в бронежилетах. А в чому є потреба, який запит до волонтерів від Збройних сил України сьогодні, от станом на сьогоднішній день?
<clears throat> Напевно, найбільш це розхідники, ремонт автівок, те, що складно оформитись через ремроти, там що треба багато документів, а є можливість на місці поремонтуватись швидко, але, звісно, що близько лінії фронту запчастини – це завжди проблема. Ремонт автівок. Стосовно спеціалізованої спеціальної техніки чи то гаджетів військових не буду там вглиблюватися, тому що я, напевно, не маю права так широко говорити, але в нас в команді ми працюємо постійно і консультуємося з Аничкою Вдовиковською, яка одна з кращих фахівчинь з зв'язку військового. То потреба в зв'язку є постійна, але от ми звертаємося до неї і намагаємося тоді донати туди спрямувати, щоб той підрозділ, який потребує, отримав те, що треба, спеціалізоване. В мене з... можу аналізувати те, що звертаються військові автори, тобто ти знаєш, що це основна наша цільова група допомоги, бо ми, бібліотекарі, хочемо робити свою улюблену роботу по війні, по перемозі, і нам потрібно зберегти їх максимально багато ефективними, живими, здоровими, тому це наша така зона відповідальності. Останнім часом це прилади нічного бачення, ну не в тому об'ємі, як раніше, тепловізори зовсім вже менше, бо в мене був період теж тепловізійний такий, бо був гарний доступ у Німеччині для того, щоб привозити по добрій ціні, і ми якось могли в ту ціну орієнтуватися. Ну і, звичайно, якщо ми долучаємося якимись допоміжними банками чи зборами, це еф пі ві-дрони.
Це, напевно, я нікого не здивую. Але розхідники – це найбільша, якщо з технічних потреб. Ну, а ми ж, кажу, створюємо ще такі, от зараз різдвяні подарунки, це те, щоб відчуття дому приїхало, прийшло, е, хоча б маленький.
Окопні свічки зараз мають попит?
Ми не робимо їх вже, ми маємо невеликий запас на складі, близько п'яти тисяч, але дехто робить. Я вчора в волонтерському чаті бачила запит на великі окопні свічки, я так розумію, це для підігріву їжі скоріше, вони як така одноразова камфорка використовуються. Так, потреба є у всьому, тут головне мати координатора, який скаже, де це потрібно. Тому що, до прикладу, наша білизна, це білизна адаптативної менше, звісно, в більшості це для шпиталів. І, наприклад, на передову ми їх менше відсилаємо, чи там в підрозділ, тому що з е, таким забезпеченням хіба коли так звані погорільці, їм терміново треба щось так себе е, вбрати. Але для шпиталів це просто незамінне, і ми розуміємо, що туди наша Оля спрямовує більшість зусиль, вона це координує, і харківські шпиталі, Одеські, Запоріжжя, і там це, от там це розхідник, тому що е, білизна в шпиталях, вона, ну, має своє, своє, своє значення. Тому тут головне розуміти, що, де і кому, не стидатися, питатися. Е, най, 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 найгірше, коли волонтери з великого прагнення бути, бути потрібними, відправляють дискоординаційно в підрозділ, де там на даний момент п'ятнадцять-двадцять взвод, і вони відправляють там, до прикладу, там триста кілограм там бананів. І цей взвод повинен <laughs> логістику влаштувати і з кимось обмінюватись. Або як в нас був варіант, хлопцям прислали наші друзі, без, поза нами, вже маючи цей контакт, там кілька палет тунця. Дуже смачного, але погодься, коли це невеликий підрозділ, ну, тунець їсти впродовж там місяця, який би він не був смачний.
Він буде отут сидіти їм насправді, так.
Але ми швиденько домовилися, приїжджали наші волонтери, вони просто зробили всередині челендж, кому тунець, а, а хлопці кажуть, боже, ми ніколи не думали, що ми захочемо туш, тушівок звичайних. І це помінялося. Логістика дуже важлива. Загалом логістика – це інфраструктурно дуже важливо для волонтерів. Але коли ти хочеш бути е, корисним, треба, щоб цей е, коефіцієнт корисної дії на виході справді так був для тебе задовільним. Не стидатися, питатися.
Це правда. Ну, дивись, волонтери, <clears throat> по суті, займаються захистом прав військових, але якби метод, методом прямої дії, забезпечуючи військових певними речима. А чи є якісь особливі моменти, коли потрібно захищати права волонтерів? Чого от бракує в цьому контексті?
Ну, зараз п'ятого грудня був День волонтера, і ця тема дуже підіймалася. Я була на зустрічі з колежанками, ну, здебільшого з колежанками в будинку воїна, хоча там були також і хлопці, і ветерани, і військові.
І були кілька хлопців, які на початку Великої війни активно ввозили автівки, і над ним були відкриті кримінальні справи. Там теж е, працювали спецслужби, людям передавали автівки, які там рахувалися. То, то там була ціла схема, і на момент п'ятого грудня всі вони вже перед українським законодавством чисті, ці обвинувачення зняті, але сам факт, що ці поважні, це поважні пани, один з них прекрасний художник львівський, просто зараз іменами не хочу вже оперувати, бо ця історія закрилась. Але те, що цей прецедент був, загалом тривожить. Але в нас в братстві, сестринстві, волонтерському є така ідея, якщо якийсь кипіш, ми приходимо, тоді вже розбираємося. Спочатку потрібно обстояти волонтера, а тоді з'ясувати всі обставини. Найгірше залишати людину сам на сам з проблемою. Тому якось тут працює громада. Але я дуже не хочу до цього питання повертатися, але ми мусимо з тобою це проговорити. Коли ти говорив про створені ці сайти, це ж ціла, ну, справді, боти, це окрема тепер діяльність. На щастя, це викрито, ми знаємо цю схему, але не секрет, що деякі українські, особливо благодійні фонди, волонтери зашкварились, це не, це не секрет. І коли ми бачимо ці викриття і ці склади, де <clears throat> лежать речі, за яких я там в якийсь момент би нирку свою віддала, так? Вони були тут в зоні досяжності. <clears throat> В часі війни не можна говорити про самосуд, але мені дуже деколи хочеться, щоб це було на, на вирішення соціуму. Але він зараз стривожений, він поранений, і, мабуть, це не, не дуже буде об'єктивно. Але дуже це ранить мене, напевно, більше, ніж будь-які хейтери. І знову ж таки, що ми робимо, волонтери? Ми дуже, принаймні тут регіонально, об'єднуємося. Ми от вчора зустрічалися на каві великій. Кожен очі в очі, нам потрібно розуміти, хто є ким. І дуже просто в наших чатах деколи з'являється питання, прізвище, фонд, чи благодійний фонд, чи ГОшка. Народ, подивіться, мені потрібно знати про цю людину. Розумієш, це вже своя служба безпеки внутрішня.
Ти згадувала про військових письменників, бо, відповідно, ваша бібліотека і ти, і ваші волонтерські організації опікуються, організовують і форум військових письменників, і постійно комунікують, возять цих військових письменників по ярмаркам, книжковим форумам. Скажи, будь ласка, от ти зі з твого особистого досвіду спілкування з письменниками військовими, ти їм хоч раз задавала питання, як, як вони встигають? Тому що це треба бути титаном, атлантом, супергероєм, щоб встигати, якби, знищувати ворога, виконувати бойові задачі і паралельно писати якісну літературу. Як вони це роблять?
Дивись, ми зараз починаємо говорити про те, що не вся література військових якісна. Ми не боїмося вже цього. На інтерв'ю Сергія Вікторовича Жадана ми цю тему, він міг таке підняти, а я вже маю сміливість продовжити. Ми не будемо говорити зараз про те, що вся література, яка написана комбатантами, чи ветеранами, чи військовими волонтерами в умовах критичних, вона вся суперякісна, вся зайде потім в канон, чи стане тропами для майбутніх там нових літераторів.
Але якщо ця література написана в критичних військових умовах чи воєнних умовах, тут ми говоримо і про фронт, і про тил, дала ресурс, дала можливість подихати, хоча б трохи видихати якусь свою страшну прожиту ніч, день, атаку, емоцію, вона вже має право на життя. Це перше, це те, що най- найтривожніше. Друге, робота з військовими авторами для мене, я зараз відчуваю, що це, напевно, проєкт, справа життя мого, для кого я народилася. Знаєш, як важливо відчути, що ти потрапила, ти ще доволі там, то ти доросла, але ти ще доволі молода, і ти розумієш, що ти потрапила в свою ціль життєву. Це друге, це від, від такого <laughs> амплітуда, від найбільш такого тривожного. Е, і третє, найбільший мій страх стосовно моїх дорогих авторів і авторок, це те, щоб вони писали дуже якісну літературу в умовах бойових завдань. Я тобі поясню. Це, я про це десь говорила в близьких колах, але, напевно, важливо сказати це ширше. От уяви собі, ти як людина, в родині яких є непотра-, не, не, непоправна втрата, ти розумієш, що людина на бойових має свою бійницю і там ворог. І оця лінія можливості вижити, так, зараз, в бойових умовах. А автор має включити якесь третє око, третю, підпустити музу, і в цих умовах в нього з'являється неначе друга думка, яка навряд чи допомагає ефективно воювати. І тому я дуже боюсь, коли з'являються якісні тексти. Мені здається, що вони відволікають від цього моменту. Але коли я про це говорю, я про це часто говорю, мені в більшості відповідають, що це є рефлексією, коли є оцей момент, бо на війні ти не завжди воюєш, ти дуже багато чекаєш, налаштовуєшся. І от коли є цей момент на рефлексію, тоді з'являються насправді тексти. І тоді я трішки видихаю. І тоді я думаю, добре, що ці тексти з'являються, значить, це була хвилинка там перепочинку, чи от хвилинка так перезавантажитися. Хай навіть близько лінії фронту, під канонади цих всіх вибухів. Тому це справді титани, але я завжди, коли з'являється особливо поетичний сильний текст, я знаю, що ця дівчина чи цей хлопець зараз де перебувають, розумію, бо там чи відсилала якісь, чи взагалі на контакті тісному. І я думаю, Боже, що було прожито, щоб народилися ці геніальні рядки. Особливо це поезія, бо це такий вибух емоційний, миттєвий. І вона, для мене це кожного разу, я коло цього вірша, чи це може бути і короткий, навіть якийсь уривок, я ще проживаю там десять життів. І ти правий, це якась така, це така окрема авторська така титанічна праця. Або, напевно, так є, що це справжній автор і не може не писати.
У нас просто в історії української літератури так якось історично склалося, що фактично наша література почалася з того, що батько-засновник нашої української літератури сучасний Іван Петрович Котляревський теж був військовим. Це теж Не варто, не варто забувати, і він став класиком. І от сьогодні ми підходимо до того, що вже живий класик Сергій Жадан теж військовий. Як ти думаєш, ця тенденція в нашій культурі буде зберігатися, тому що ми все ж таки вже розуміємо, що ми назавжди мілітаризована нація?
Ти знаєш, ти просто потрапив в десятку, бо зараз е, Східноєвропейський форум Віа Карпатія буквально-буквально ще місяця не минуло, і в рамках цього форуму мені була неймовірна честь така доручена. Ми робили резиденцію в Києві, і це була резиденція, де військові автори приїхали і працювали над темою тяглості традиції писання в українському війську. Це просто це е, доволі новий формат, е, про який ми говоримо з безпосередніми так зараз комбатантами-авторами. Але ми там зараз знайшли дослідників, я буду це дуже активно пропагувати, слідкуйте за цим в соцмережах, в друкованих виданнях. Чому? Тому що ми тяглість якось бачили від того червоної гілки комбатантів, там умовно навколо Гончара все зосереджено було, якого талант якого заперечити неможливо. І в нас неймовірний є у нас історія, коли один з наших авторів з дружиною зробили фільм не так давно був, де оці всі особливості виживання, особливо творчого та й фізичного в совку, дуже яскраво показані. Але ця червона гілка комбатантства – це якби такий певний тупик. А потім ми провели дослідження такі прямо в полях на цій резиденції в музеї Майдану. Це дуже особливе місце. Багато хто приїхав в Київ, будучи там ще майданівцем або з Майдану пішовши на фронт, а дехто захищаючи Київ в цій великій війні. І це така трансформація внутрішня. І ми говорили передусім з поетами про традицію поетичну в січовому стрілецтві, в УПА, так само з прозою. І це була, знаєш, абсолютно робота в полі. Це ми не знали, як зреагують наші, наші резиденти, як вони не просто свою, свою творчість в цьому контексті побачать, як вони розглянуть те, що творили до них їхні попередники. Але я тут абсолютно переконана, бо тут навіть не треба бути добрим там літературознавцем чи там таким оглядачем, що якщо ми мілітаризуємося настільки, що будемо там державою, ми маємо такою стати. І я про це не те, що мрію, ми всі для цього йдемо кожен день, цю роботу робимо. То в цьому ми маємо свою літературу, яка з цього природньо з'явиться, ми маємо її максимально підтримувати. Але в жодному разі, коли ми переможемо, не треба її сепарувати. Це частина великої української літератури.
Частина нашої літератури.
А велика література українська частина європейської, європейська світової. Це логічно. Сепарація зараз, я дуже не люблю цих розподілів, Але зараз я сама провокую цю сепарацію виключно тому, що комбатантам, ветеранам дещо складніше е, знаходити час, щоб промотувати себе чи знаходити собі своїх агентів. Тому зараз таким громадським агентом є я. Серед цієї літератури багато я вже відчуваю, яка є терапевтичною, і самі автори не роблять з того собі клопоту. Вони тішаться, що це з'явилося, але не зовсім передбачають, що вони залишаються в літературі надовго.
Ну так, по суті, це такий унікальний для письменників ще прояв волонтерства, літературне волонтерство. Тобто ви організовуєте для письменників сцену, допомагаєте їм як фактично літературні агенти на волонтерських засадах. Ну що, на жаль, наше інтерв'ю добігає кінця, в нас тут невеличкий такий формат. Останнє запитаннячко традиційне, а чого б ти хотіла побажати нашим глядачам і читачам від, від себе, від душі?
Я не дуже знаю, яка аудиторія. Якщо це зовсім молоді люди, мені так здається, що це такий формат, то я хочу побажати, щоб максимально не боялись залишатися в цій країні для цієї країни. Якщо вже ми мали щастя народитися в тому ремно, то такий земний рай, просто рай, який ми вибудовуємо самі, то давайте скористаємося цим ресурсом. Якщо все-таки дивляться дорослі, то давайте, напевно, розуміти, що ми вже є, навіть моє покоління, вже є е, фундаментом для тих, хто стає на наші плечі. Це дуже класно відчувати, що ти можеш бути цим фундаментом. Я знову ж таки про те, що ми маємо всі корпоруватися. У нас немає варіанту, окрім робити велике українське ком'юніті.
Це правда, це дуже хороше побажання, друзі. Нагадую, це програма Ukrainian Expert Talks. Мене звати Роман Коржик. Сьогодні в нашій студії була Таня Пилипець, волонтерка і директорка Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. Підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей в ефірі.